Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Велика Британія передала Україні партію важких безпілотників «Мелой». У Міністерстві оборони Британії розповіли, що вони можуть доставляти боєприпаси та зброю, а також скидати снаряди. Максимальна вага, яку можуть транспортувати ці дрони, сто вісімдесят кілограмів на відстань сімдесят кілометрів. Вони мають високий рівень автоматизації, самостійно злітають та приземляються. Мелой Т чотириста володіє функцією розподіленого електричного двигуна. Літальний апарат має вісім пропелерів і вісім роторів у чотирьох місцях. В рамках вже укладених домовленостей Німеччина передала новий транш військової допомоги, до якого увійшла велика кількість бойових машин «Мардер». Повний список усієї військової допомоги оприлюднений на урядовому сайті Німеччини. Україна отримала ще двадцять Б М П «Мардер», а також дві гусеничні машини розмінування «Вісент один». Крім того, було передано п'ять вантажівок, три машини швидкої допомоги, один тягач, чотири танкових трали та двадцять розвідувальних безпілотних комплексів. У Данії анонсували надання Україні нового пакета військової допомоги на суму вісімсот тридцять три мільйони доларів. Відповідний пакет стане дванадцятим і найбільшим, що передала Данія. Вся сума розподілена на три етапи. Данське міністерство оборони зазначило, що новий пакет включатиме бронетехніку, зенітні установки та боєприпаси. Як заявили у відомстві, Данія завжди буде на боці України, наша підтримка для України буде збільшуватися. Україна та Швеція домовилися про спільне виробництво Б М П Сі Ві дев'яносто. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Бойову машину піхоти Сі Ві дев'яносто називають найкращою Б М П у світі. Вироблена у Швеції Б М П увібрала в себе усе, що повинна мати сучасна бойова машина. А її головна перевага – турбота про екіпаж, адже такого захисту, як Сі Ві дев'яносто, немає в жодній іншій Б М П. Також машина має ефективні протитанкові засоби та потужну автоматичну сорокаміліметрову гармату, яка може вести вогонь на відстань до трьох кілометрів, а максимальна дальність пострілу понад дванадцять кілометрів. Українську самохідну колісну гаубицю два С двадцять два «Богдана» серійно виробляють одразу у декількох варіантах. Про це нещодавно розповів генеральний директор української компанії. Українська компанія проводить роботи з бронювання колісного шасі та встановлює на нього броньовану кабіну, яка захищає артилеристів від куль та осколків.
Такий підхід був свідомим рішенням, яке допомогло пришвидшити випуск нових вітчизняних колісних артилерійських установок та передачу їх українській армії. Сили оборони застосовують нову версію протитанкового ракетного комплексу «Скіф-М», також відомого в Збройних силах як «Стугна». Про це на польській оборонній виставці повідомив представник української компанії. Комплекс отримав новий полегшений пульт дистанційного керування з новими, більш комфортними органами управління польотом ракети. Також П Т Р К отримав новий модуль прицілювання та наведення. Українське державне підприємство розширює виробництво безпілотників, відкривши новий центр з їх виробництва. Про це нещодавно повідомило британське видання Reuters. Новий центр безпілотників було відкрито з метою розширення можливостей виробництва безпілотних систем та надання підтримки приватним виробникам безпілотних систем. Новий центр пропонує послуги, включаючи експериментальні аеродинамічні дослідження та створення повнофункціональних тренажерів для навчання операторів Б П Л А. Спеціалісти державної компанії запустили вісімдесят восьму свердловину. Наразі після усунення технологічних недоліків об'єкт працює стабільно. Як зазначили компанії, після закінчення буріння отримали приплив високонапірної пластової води. Як заявив директор компанії, провели ремонт та водоізоляційні роботи. Отже, збільшили видобуток на сто сімдесят тисяч кубометрів газу та тридцять тонн конденсату на добу. Укрзалізниця випустила з ремонту черговий капітально відновлений електропотяг. Він став тридцять другим відремонтованим на власних потужностях компанії. Повідомляється, що були реалізовані всі вже звичні стандарти, пандуси для людей з інвалідністю, збільшені вбиральні у головних вагонах та місця для перевезення велосипедів. Крім цього, у потяг встановили ю ес бі-порти для зарядки гаджетів, інформаційні вказівники, продубльовані шрифтом Брайля, нову систему інформування та освітлення. Держбюджет України отримає грант розміром один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів у межах проекту Світового банку «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Про це повідомили у прес-службі Мінфіну. Зазначається, що гроші спрямують на підтримку незахищених верств населення, а також державним службовцям, освітянам, медикам та працівникам служб першого реагування. Бізнес Японії готовий долучитись до відбудови України та пропонує низку сучасних технологій, що сприятимуть прискоренню відновлення. Про це повідомила міністр економіки України.
Японський бізнес пропонує Україні свої технології, застосування яких буде корисним в процесі відновлення України. Своєю чергою українська сторона показала бізнесу Японії напрацьовані українські проекти для залучення інвестицій. За вісім місяців дві тисячі двадцять третього року українська компанія, яка займається перевезенням вантажів і пасажирів морським та річковим транспортом, перерахувала у місцевий державний бюджети чотириста тридцять чотири мільйона гривень, про це заявив генеральний директор компанії. Це у сім разів більше за результат восьми місяців дві тисячі двадцять другого року, коли компанія сплатила шістдесят п'ять мільйонів гривень. Як сказав директор компанії, ключову роль у цьому зіграли три фактори – прозорість, ефективність та боротьба з корупцією. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.